Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки суботи, 15 жовтня. Триває 234-й День оборони України. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Ворог намагається стримувати атакуючі дії українських військ, зосереджуючи свої зусилля на збереженні позицій. Наші ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад 110 вогневих завдань, авіацією відпрацьовано 2 удари, зокрема по системах протиповітряної оборони ворога на тимчасово окупованих територіях. Ворожа спроба нанести авіаційні удари по наших позиціях на Херсонщині була присічена. Ворожий гелікоптер знищено. Остаточні втрати ворогу дорозвідуються. Орки продовжують завдавати удари дронами камікадзе по тилових районах, намагаючись уразити об'єкти інфраструктури. Вночі окупанти-терористи намагалися атакувати Кривий Ріг дронами камікадзе. Усі були збиті, слава Богу, 3 дрони над Криворізьким районом, в Апостолівській ОТГ, до речі, 2 над Нікопольським, без втрат. Дякуємо хлопцям із протиповітряної оборони. За повідомленням оперативного командування «Південь», противник продовжує практику вогневих уражень територіальних громад, що прилеглі до лінії фронту. Зокрема, ворог усю ніч тероризував Нікопольщину, бив з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по трьох громадах – Нікопольської, Марганецької та Червоногригорівській. В самому Нікополі внаслідок обстрілу ураження дістали 5 осіб, 3 жінки і 2 чоловіків, пораненим від 41 до 70 років. 4 людини лікуються амбулаторно, один постраждалий перебуває в лікарні. Пошкоджено понад 10 багатоповерхових та приватних будинків, транспортне підприємство, кілька об'єктів соціальної інфраструктури. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах люди не постраждали. Пошкоджено приватне підприємство та оселі. Криворізький район. Обстрілів не було. Проте в Зеленодольській громаді на відкритій території біля села Велика Костромка були виявлені сучасні протипіхотні фугасні міни, які залишили після себе окупанти. Наші сапери та піротехніки за добу вже знищили 31 одиницю таких мін. Актуальність загроз ракетних ударів та атак дронів системно підтверджують сигнали повітряних тривог, тому прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги, навіть незважаючи на високу результативність сил протиповітряної оборони. Щодо Кривого Рогу. Вся інфраструктура, комунальні служби, медична сфера та соціальні установи працюють в робочому режимі.
Триває п'ята хвиля допомоги криворізьким сім'ям, видача безкоштовних продуктових наборів від міста. Ми вже роздали майже 178 тисяч таких проднаборів, які були придбані за рахунок міського бюджету. Список одержувачів було збільшено ще на 5 категорій до 43. Також вдруге продуктові набори отримують жителі, які особливо потребують допомоги. Видача продуктів триватиме і надалі. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!